Окей, у нас сьогодні такий трохи сонячний день, але все ж холодно, я в рукавичках. Е, вийшла пройтись по магазинам. Мені треба дещо купити посилку, бо я буду відправляти в Україну. От, і дещо є список такий, те, що давно хотіла купити для себе. І ще мені потрібні подушки. Нові подушки, бо клята <laughs> пліснява всій Англії мене скоро доведе. Прийшла е, шукати туш з блискітками. Ви по-любому її бачили в якихось рекомендаціях в Тіктоці. І її немає, просто є рекламка, а самої туші немає. Ось. Я знайшла її. Знайшла її випадково на стенді. Настав момент, коли можна скупляти подарунки. Дуже люблю таке. Взагалі, дуже люблю атмосферу ті кей Максу. І тут я можу проводити досить багато часу. Скажіть, будь ласка, як піти з магазину, не перенюхавши всі свічки? Можна йти на касу?
Все, мені залишилось придбати подушки. Сподіваюсь, вони там будуть. Не за якоюсь високою ціною, бо, в принципі, подушки тут треба міняти, можливо, раз на півроку, раз на рік. Зараз пройшов рік, я міняю, бо вони просто запліснявіли. Мені здається, там всередині просто жах. От. Пліснява – це катастрофа тут. Мене це нервує кожного разу. Наприклад, сьогодні я дістала чисту постіль, випрану з шафи, і вона була вологою, і мені здалося, що там вже пліснява. Я купила дві подушки за сім фунтів. Дуже щаслива. Сподіваюсь, вони прослужать довше, ніж минулі, бо там навіть діло було не в плісняві, хоча так, ну, типу, це основна причина, але вони дуже швидко збились і були не дуже приємні. Майже дійшла додому, вже так швидко темніє, що <laughs> просто катастрофа. І насправді дуже важко працювати в таких умовах, бо ти знаєш, о, темніє, значить, скоро додому, можна відпочивати, можна включити серіал. А ні, а це ще працювати і працювати. Фух, не знаю, сподіваюсь, вам мене видно, пробую знімати зі спалахом, бо це жах якийсь. Е, сьогодні новий день, бо вчора взагалі вже було темно, як я прийшла. І е, мені здавалося, що <laughs> сьогодні буде краще, але зараз третя година, три тридцять зараз, і просто темно. Я вже не знаю, я впевнена, що е, замовлю собі в кінці тижня лампу, бо це нереально щось знімати в кімнаті, коли така темнотінь. Е, хотіла показати вам те, що я вчора придбала. З косметики я собі взяла туш. Е, постійно користуюсь цією від Maybelline. Дуже довго, мені здається, як тільки я почала купувати туш, то це була саме ця туш. Замінила свою стару таку ж саму, бо тій вже, мені здається, більше року. Хоча рекомендується туш змінювати, здається, раз на три місяці, можливо, раз на шість місяців, я не впевнена. Але задумайтесь, коли ви купували туш востаннє, можливо, вам також її варто змінити. Тому я змінила. І жертва маркетингу Karine е, купила ось таку туш з блискітками. Я не знаю, зараз спробую протестувати, візьму дзеркальце. Вирішила, що це прикольно, в моєму дитинстві були такі туші. У мене, здається, була від Avon ще. От. І, в принципі, прикольно, я би робила такий макіяж весь грудень.
Я не знаю, чи вам видно, але я бачу, і мені подобається, що це так злегка. При якомусь падінні світла видно, що трошки сяють війки. Не знаю, прикольно. От, взяла ці дві туші, потім зайшла в T K Maxx і як можна пройти через відділ Home. Там я купила дифузор ось такий. Це Cinnamon Vanilla. Дуже... Мені він пахне взагалі, не знаю, не ваніль, а от саме печивом, цим різдвяним печивом. І я щось таке, от саме таке щось і хотіла. Бо е, взяла дифузор, тут, до речі, отак дуже багато. А, і взяла свічку. Ось така свічка, такий олень. І вона мені теж пахне схожий запах, також такими пряниками, якимось різдвяними. Ось так. Також купувала подарунки, які хочу відправити в Україну. Е, купила ось такий набір. Мені дуже подобається е, цей бренд. Дуже прикольні лосьйони, кремчики, гелі для душу. Ось, і тут мило для рук і лосьйон для рук та тіла. Також купила ще на подарунок ось такий скраб. Не користувалась, але думаю, що має бути класно. Також купувала в T K Maxx рожевий грейпфрут. Люблю взагалі запахи грейпфрут. І також косметичка з косметикою. В принципі, все, що я вчора придбала. А ще подушки я вже використовую, вже заправила в постіль. І мені так зручно було, вони такі м'якенькі, такі пухкенькі. Це так незвично, бо ті вже були такі вже страшненькі. От, тому дуже рада, дуже комфортно сьогодні спала. Добрий ранок. Щоб ви розуміли, мені сьогодні на роботу на одинадцять, я їду на десяту, бо на десяту в мене урок з англійської. От, і типу, якби я провела його вдома, я вже не встигла б на роботу. От, того взяла ноут, їду на роботу. Все якось так, всього так багато. У мене відчуття, що я нічого не встигаю, хоча все наче під контролем. Взагалі, грудень для мене буде дуже таким насиченим в плані роботи, дуже важким. Я взагалі зрозуміла, що Лондон для мене такий бізнес-центр. <laughs> Не знаю, тут прям всі киплять роботою, у всіх якісь справи, всі кудись біжать. І мені здається, що я вже потрапила під цю хвилю. І в мене вже щось схоже. От, але мені поки подобається. Хоча й втомлена, <laughs> але мені подобається.
Знаєте що? Е, сьогодні така трохи сонячна погода, якийсь такий піднесений настрій через це. І я вийшла з метро і чомусь на думку спало увімкнути собі Beatles <laughs> в навушниках. І це був такий кайф. Я йду на роботу в Лондоні і слухаю Beatles. Типу, колись це було моєю мрією. І мені здається, що я лише зараз розумію, де я знаходжусь. Я вже на різдвяному настрої одягла сьогодні такі <laughs> Christmas socks.